Сьогодні ми будемо малювати овочі. Ось малюємо моркву. Пам'ятаєте загадку про моркву? Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Ось так гарно розмалюємо моркву, щоб вона була красива, чистенька, рівненька. Це дуже корисно їсти моркву. Так, тепер намалюємо огірок. Свіженький, зелененький. Огірки мають такі світло-зелені пасочки, ми їх намалюємо і розфарбуємо в зелений колір. Так, ще що можна назвати овочем? Давайте намалюємо картоплю. Всі знають, що таке картопля. От вона має очка, як їх називають. І тепер намалюємо перець. Червоний, соковитий, багатий на вітаміни. Перці бувають кількох кольорів, ми сьогодні намалюємо червоний. Так, і ще намалюємо цибулю. Хто пам'ятає загадку про цибулю? Так, ось така у нас буде цибуля. І розмалюємо її. Так. Ще нам треба намалювати помідор. Ось такий красивий, великий. Така помідора. З зеленими листочками. Помідор. Красиво. Тепер намалюємо буряк. Спочатку малюємо коло. Це буде буряк і його гичка або хвостик. Листочки, якими дихав буряк, поки ріс. Так. Акуратно виводимо ці листки. Вони у нас темно-зелені. І хвостик від буряка. А тепер розмалюємо.
Ось такий у нас вийшов буряк. Малюємо разом. Якщо ти хочеш намалювати веселку, хатинку, песика, котика, повітряного змія, приходь до нас, підписуйся на канал, пиши коментарі і будемо малювати разом багато цікавих речей.